У справі хабарництва оголошено підозру ще одному депутату Ужгородської міської ради. Наразі йдеться про голову земельної комісії, члена партії «Відродження» Станіслава Пономарьова. Йому вже оголошено про підозру, проте під варту його поки не взяли через погіршення стану здоров'я. Наразі підозрюваний знаходиться на лікуванні під наглядом правоохоронців. Посередника, який передавав гроші, затримано. Він перебуває в слідчому ізоляторі.
Значить, один з них затриманий і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Чи, можливо, навіть зараз з ним проводяться слідчі дії в приміщенні прокуратури. Другий, зіславшись на поганий стан здоров'я, перебуває зараз на лікуванні в медичному закладі, де йому забезпечена цілодобова охорона.
Депутат Ужгородської міськради?
Так.
Станіслав Пономарьов?
Так, йому, як і іншому співучаснику, вчора повідомлено про підозру з дотриманням всіх вимог кримінально-процесуального законодавства. Зокрема, така підозра підписана прокурором області, оскільки вказана особа, як ви правильно зазначили, є депутатом.
В прокуратурі не виключають, що це не весь список хабарників. Справу продовжують розслідувати. Щодо Іштвана Цапа, то вже 27 січня має відбутися судове засідання. В прокуратурі наполягають на відстороненні Цапа від посади.
Він намагається видати за те, що він не ухиляється і буде сприяти слідству. Ну, добре, якщо він буде сприяти, ми, звичайно, щиро цього хочемо і на це розраховуємо, тому що, думаю, він також є зацікавлений для встановлення об'єктивної істини в кримінальному провадженні. І якщо він переконаний в своїй правоті, то і приховувати йому немає чого.
Також прокуратура проводить перевірку за інформацією ЗМІ про те, що Іштван Цап має паспорт громадянина Угорщини, хоча сам посадовець цю інформацію категорично спростовує.